Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Тик-тик-тик, давайте, затикуйте, списами їх туди. Заганяйте в саме пекло. Всім привіт, дорогі друзі, ви на каналі Глянемо Ua, ми продовжуємо записувати Bad North. Закінчили ми на тому, що я, коротше, випадково пройшов ще один рівень, не записавши його, нам за це дали оцього кабанчика, і ми його вкачали. Ну що ж, біда, біда, страшна не дуже. Давайте далі думати, що робити. Давайте от ще цей острів пройдемо. Цей і ще один. Візьмемо. Ой, ну коротше, дуже все буде довго, дуже все буде печально. Давайте, на! Блять, ну ви заїбали! У вас щити, як ви? Блять, ну ви подивіться, вони просто пизди їм дають. Окей. А ви поки от ідіть хільтеся, а ми отут от станемо. Ну, по ідеї, вони не встигнуть. Ці поки вийдуть, поки їх переб'ють всіх, отак от. Потім наші ще одні підпливуть. Ну їх точно всіх повбивають. Оп. Так що ми і там, і там їх замачкаримо. І все буде. Ой, блядь, вони всі сюди попиздячили. Тук-тук-тук-тук-тук-тук. Та перетикають всіх. Тик-тик. Все. Якби зачистили дуже швидко, все якісно, професіонально, двома відрядами, більше й не треба, я вважаю. Для того, щоб проходити такі рівні. Я сьогодні розмовляю в носа, бо мені його заклало прям конкретно, чого сам не знаю, але заклало. Бам. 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 Окей. Бля, тут вже багато пливе. Ну окей. Там 4, тут 4. Да, та да. Вперед, вперед, вперед. Тух-тух-тух. І потикали всіх, потикали всіх. Бам. А тепер додому. Так. Окей. Чи вони якісь сильні занадто? Типу, вони прям стріляють так, що ми реально несемо втрати, прям великі втрати. І мене це трошки бентежить. Підходьте на. Ну, блядь, як це так сталося, що вони вбили чувака за щитом? Ну, йобаний рот. Швидесенько в хату лікуватися. Піздець. На. Ой, ну оце ось, до речі, для мене незрозуміло. У чуваків щити. А оцих просто, ну, що у них? У них палички, бляха, якими вони стріляють. Ваші щити не можуть палички, бляха, витримати. Ну, це що? Це, бляха, бредятина, блядь, якась. Дивися, які в них золоті щити, ля. На прев'юху хочете? Отак от десь. Я оце море знову зроблю таким от.
Ідіть сюди, відійдіть, я хочу будиночок взяти теж. Отак от. Ви стоїте над будиночком. Отак от. Окей, все. А, вони прийдуть сюди, ага, підніматися вони тут будуть. Окей. Їх легше буде на горі мочити, тупо. Отак от. І ми почнемо спускатися і просто поперемочуємо їх всіх отак от. А, блядь. Ну ладно. Ну ладно. На. На. <coughs> Давай, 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 давай. Бам. Замочкарили. Ну, чуваки, вам не пощастило. Реально. Тут ви не пройдете, тут, бляха, списи зі всіх сторін будуть стояти. Хоча карта насправді виглядає чудово. Тобто тут можна було б поставити списи, а ось тут ось лучників. І вони просто в такому тандемі перебили би взагалі всіх. А тут ми зробимо по-іншому. Ми разом. Ну, вони не дострілюють, це добре. Це нам плюс. Ага, ну почали дострілювати, це нам мінус. Ну, щас от. Зачекаємо. Давайте, давайте ще одну затикайте. Нарешті. Все, пішли. Вперед, хлопці, вперед. Тин-тин-тин-тин-тин. Опа. Ви відійдіть, а ви підійдіть і повбивайте їх. Окей. Їх багато, я думаю, ми бомбу кинемо. It's bomb time! Йобаний рот. Швидесенько, швидесенько встаньте, повбивайте їх. Супер, молодці. А, це останній цей. Бо я вже думав реально, що ну піздець буде зараз і треба цього. <coughs> Ой. Треба буде їх швидесенько лікувати. Вони йдуть на загибель просто. М'ясо. Отак от. Ці так само, я вважаю. Ці так само зараз просто прийдуть, ми їх затикаємо тут. Мені цікаво, що це буде за новий воїн, який буде проти нас битися, оце ось. На загарбник, кривдник, кривдник, ну да, є таке слово. Хто це буде, цікаво? Хто ж це буде? Але тут розібрали. Бля, лучники, багато лучників, оце вже не добре. Лучники взагалі ніколи не були добрими, блядь, ну коли ти проти них. Бо тут лучники реально набагато страшніші, ніж хтось інший. Вони реально все роблять для того, щоб тебе, ну, прихуярить. Вперед. Дивися, вже хату, вже хату, блядь, палять, вже палять хату цю. Ой, хтось там щось пише, ну їх нахер.
Ну, звідси буде нормально. А тут от би. Тут би Ви що, дураки? Ви сюди, а ви ось сюди. Отак от. Ні, ну ви що, ви що, ви що, ви що? Вставай! Окей, тут розібралися. Тут теж. Ну іди, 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 да. Бам! А хто був новим воїном? Лучниками постійно якась біда, блядь. Вони свої стріли впихують в місця, в які не можна. В невпихуємі просто місця їх впихують. Ну якось так. Давайте, відходьте. Тут постріляють. Щити, до речі, стали більшими. В рази більшими стали щити. Оп! Одного все-таки захерачили. Окей. Можуть. Вони ж можуть піти. Блять, і пішли, сука, ну підари, ну я не можу, блять, це що ж це за піздець такий, а? Можуть і пішли. Хату мені не паліть. Окей. А того можна якось вбити, поки хату не спалили? Дякую. Давай, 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 швидесенько, швидесенько. <coughs> Цілий день сьогодні ходжу, кашлюю, жах. Давай, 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 давай! Бам! Щоб не втикав. Так, а... Зробимо полегше, а ви... Та вас наче нормально. Немало. Ідіть отут підстрахуйте. Окей, норм. Відбилися. Де остання хвиля? Ой, остання хвиля йде з цієї сторони, і вона така серйозненька, я б сказав би. Але я думаю, ми їх швидесенько захерачимо. О, дивися, бомбу вони всюди можуть кинути. Супер. Зараз просто бомбою йобнем. Бам! Щоб не втикали, швидесенько пішли таки, на, на, на! І дохерачили їх. На, на! Ну і все. Туда. Щоб не втикали. Скоти, блядь. Отак от. Отак це робиться. Можете піти, а ми двома спробуємо. А чо би ні, чому б і ні, як говориться. Я думаю, два в нас і так дуже добре впораються з цим всім. Нормально буде. Давай. Дивися. Оп. Тик-тик-тик. Відходьте. Окей. А, лікуватися, захищатися. Блять, лучники, йобаний світ. Оце піздець. Хоча ні, ми їх зустрінемо тут, а потім будемо відходити. Тим самим треба виграти час для наших.
Хлопців. Якось, може, виграємо. Блять, потрапили в одного. Йобушки, воробушки. Давай, йдіть сюди. Оп. Їм треба оцього одного замачкарить. А, блять, він не один тут. Йобаний світ. А що ж відбувається? А що робить-то, а? Добре, є план. Ви от лупаште цих, а ми підемо вниз. Отак от. Да-да-да-да-да-да-да, давайте лупаште їх всіх. Окей. З цим нам непогано вийшло. Окей, цих тепер дохерачте. Сука, от те, що вони отак от розбрідаються, це реально такий піздець. Це дуже заважає. Швидесенько, вбий його, я тебе прошу. Окей, супер. <coughs> Ой, бля. <coughs> Ой. Цей кашель мене доб'є. Добре, дивися, чекають, блядь. Чекають. Ну нічого, ми зараз от швидесенько цих переб'ємо. Наші якраз за цей час встигнуть відродитися. Ну підходьте, скоти! Опа. А ви швидесенько на хіл. Добре, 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 давай. Головне цих перебити. Окей, пішли далі, пішли, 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 пішли. Блять! Дивися, вони підпливли, а наших нема. Вони підпливли, а наших нема, а наших нема. Ну йобаний світ. Отак. А, вони типу скачуть, а ці не. А, диви, вони не можуть скакати, якщо. Опа, опа, опа. І. Бийте його! Виграли. Господи. Що ж це так важко останнім часом? Не диви, блядь, оці скакуни йобані. Реально так бісять. Ой, дивися, а це вже не добре. Тут вже якби недобрі люди приїжджають. Угу. Ну, біда. Хріново, хріново, звичайно. Але ми зараз їх, я думаю, переб'ємо. Дивися, от. Тих, тих, тих. Вперед, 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 вперед. Бам! І пішли сюди зразу. Відразу сюди. Ні, ну це занадто легко. Типу, раніше якось треба було якось, ну, рівень раніше треба було, бляха, всі свої звивини просто зібрати для того, щоб відбити хоча б одну атаку. А тут, ой боже. Нас, окрім того, що три командира, два з яких списи. У нас при цьому ще й ландшафт дуже корисний і допомагаючий нам. Бля, дивися, одного захуярили, другого. Ну добре, відійдіть, бо вас всі зараз перехуярять таким чином. Блять, коли їх отак насправді багато, от така кількість, ну трошки це дає про себе. Йобаний світ! Хлопці!
Підходьте якось, бийте їх, я не знаю теж. Тикайте, затикайте. Можете їх затикати, я не знаю. Бля, вони повинні прям... Ой, йобаний рот, йобаний рот. Що робить, що робить? Вони зараз мені хати попалять. Давайте швидесенько. Ні! Все нахуй, мінус хата, мінус хата! Ах ви скоти, блядь. Давайте швидесенько. Ой, бляха, спалили мені хату. Ну, неприємно, звичайно, але добре, що не спалили оцю хату, яка 3 монети дає, а яка 2 дає. Ну, що ж. Що ж поробиш? Нічого не зробиш. Скотинство це, що вони відходять. Скільки ми заробили? Ми заробили 7 монет. Теж непогано. 7 монет теж гроші. Теж гроші. Їбать, рівень неприємний, просто неприємніший. Найнеприємніший рівень, який колись, блядь, був. Ладно. Почнемо з 3 вже. Будемо мати цілковитий набір, тому що, ну, блядь, по-іншому я вже не розумію, як їх бити. Вони реально знахабніли вкрай. Ой, блядь. Да уж. Ставте їх, блядь, от сюди впритик. Вони просто от сюди підпливуть, їх просто коп'є списами, блядь. На списи насадять, бляха. Зі всіх сторін. Скоти йобані, блядь. Задовбали вже, чесне слово, третій раз проходжу один і той самий рівень. Ну, бляха, скільки можна? На! Отут така сама херща буде. Так, стаємо. Гарненько, гарненько. Оп. Давайте, давайте, нахуй. Тук-тук-тук-тук-тук-тук, нахуй. І все, і все, і нема. Скоти йобані, блядь. Я реально, я не можу, в мене вже піна з рота зараз піде. І це 35 хвилин, а ми просунулися буквально, бляха, хер зна наскільки. Взагалі не просунулися практично. Я оце думав, гра буде на 2 серії, а хер там. Ой.
Ой, чихнути хочу, але не буду. Не буду чихати, ну його нахер. Чихання. Швидесенько. На, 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 на. Всіх перебили. Окей. Тут тепер. Раз, два, три, чотири. Отак от. Добре, координація сил хороша. Відходьте, не бийтеся з ними. Вони занадто... Ой, бля, йобаний рот. Ой, блядь. Окей. Цих переб'ють. Цих вони зможуть перебити, а отут я не впевнений. Ні, ось сюди від... Ай, блядь. Тут ну тут зараз піздець буде. Тут реально такий зараз піздець буде, що я не знаю, що робити. Єдине, що ми можемо, це бомбу в них кинути і сподіватися, що ця бомба їм щось зробить. Та, блядь! Ой, йобаний рот, що ж ви творите? Та йобаний рот! Окей. Вижили. З 4 дивізіями замість двох, які ми мали використати. Нас просто... Ой, блядь. Поимели. Прям поимели нас конкретно. Це на наступний раз. Дякую за перегляд. Підписуйтеся, коментуйте, ставте лайки. І до наступної зустрічі в наступній серії. Всім па-па!